Українське сонце зійшло.
Дуже добра дитина, дуже. Просто такий спокійний, хороший хлопець. Йому хай земля буде пухом. Просто навіть він міг і не йти на війну, бо в нього троє діток, але він так як герой поступив. Він дійсно герой України.
Сергій дуже був хорошою людиною. В нього було велике добре серце. Знаю я його вже років 15. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Шкода, що ця клята війна забирає найкращих. Вічна світла пам'ять йому. Напередодні, перед тим, як він останній раз мав іти на вихід, він до мене дзвонив. Ми так пару слів з ним поговорили. Після того, що я його поздоровила з Днем Сергія, але, на жаль, через день зайшла на другу сторінку і вже бачу, що він був безвісти зниклий.
Дорогу заплачено.